Привіт! Мене звати Анжела, і я останні 1,5 роки працюю на позиції IT-рекрутер. Я займаюсь пошуком та підбором кандидатів. До Codica я працювала рекрутером, але не в IT-сфері. Я набирала різний персонал. Це оператори у кол-центр, продавці-консультанти та касири у магазин взуття та одягу. Я завжди хотіла в айтішку, бо це вже не масовий підбір, більш спокійна ситуація, цікаві вакансії і, звичайно, саме в IT я бачу стабільність та перспективу. Про Codica я дізналася з вакансії на Робота.ua, подивилася сайт та соціальні мережі. Мені дуже сподобався інстаграм компанії. Він такий був живий, насичений посмішками колег і інформативним контентом. Тож я надіслала своє резюме і мене запросили на інтерв'ю. Перше враження було дуже позитивне. Перше, на що я звернула увагу, це яскравий різнокольоровий офіс у стилі коміксів, і все це закріпило приємне спілкування з HR-директором Наталією. Я дуже пишаюсь тим, що можу робити внесок в компанію і отримати натомість можливість зростати, набиратися досвіду і розвиватися в компанії. Я намагаюся брати невеликі паузи для відпочинку в роботі, більш дихати свіжим повітрям. Дуже допомагає моя сім'я, яка завжди поряд, і мій котик. Мій страх у роботі через те, що в мене постійна комунікація з кандидатами, я завжди переживаю когось образити. І якби у мене була можливість, як у фільмі «Брюс Всемогутній», то я б всім відправила офер. Я навчилася підлаштовуватись під поточний ритм життя, шукати рішення, щоб більш ефективно працювати. Змінився формат роботи на віддалений. І якщо брати не робочі моменти, то я стала дружиною. А новачкам я б порадила, по-перше, бути собою, не боятися ставити питання, при цьому шукати якісь варіанти рішення самостійно, постійно вдосконалюйте свої скіли, спілкуйтеся з колегами, читайте профільні видання, соцмережі компанії, в яку ви хочете потрапити на роботу, і у вас все вийде.